Друзі, розпаковка. Розпаковка аудіоінтерфейса. Вчора я придбав мікрофон А Т двадцять двадцять. І сьогодні прийшло по новій пошті мені аудіоінтерфейс. Це пристрій, який потрібен для того, щоб... Це як звукова карта. Для того, щоб підключити до нього мікрофон, підключити це все до комп'ютера і мікшувати, чи міксувати, да? Може так сказати правильно. Коротше, я в цьому ділі новачок. Для мене було складно навіть розібратися, що таке мікшер, що таке аудіоінтерфейс. Аудіоінтерфейс — це та сама звукова карта зовнішня. Ну, так прийнято зараз е- називати. Так, розпакуємо. Тут у нас такий документик. Вот. І зараз. Отак все воно не в пленочці було, в такій коробочці, і тут скотчик був. Так що отак мені прийшло. <laughs> На новій пошті, знаєте, було трошки смішно. Я почав шукати кабель. Може, у вас буде така проблема, то ви не лякайтесь, кабель тут є. Ось він, дивіться де. О. Ось он. Бо я так подивився, отак вийняв, подивився і не знайшов його. А потім уже як складав, знайшов. Так, розпаковуємо. Подивимося, які тут входи, виходи. Я вам скажу, не без проблем. Я розібрався, не було в кого спитати. Ну, в принципі, я не питався, у мене є знайомі люди, але якось, знаєте, поспішив я. У мене день народження, і я собі придбав мікрофон. І от, от цей чудовий, я сподіваюсь, пристрій. Так, дивіться, це у нас німецька компанія. І тут у нас, дивіться, що. У нас є вхід для наушників, для моніторингу звука із регулятором. Тобто вам, ви надягаєте наушники і слухаєте через наушники, як воно це все відбувається. Тут у нас два, два регулятори, я так розумію, що це на ці два входи. Це ось іде, можна підключити синтезатор в даному, в моєму випадку. І тут у нас такий, такий двойний вхід. Можна підключити як ікс ел ар, ікс ел ар, здається, так правильно, і джек. Так що тут я підключу сюди мікрофон. Мікрофон у мене конденсаторний, студійний, тому мені прийдеться ось тут включати питання, живлення, так правильно? сорок вісім вольт, да? Ось. Тут треба буде, щоб ось on, off, on включив. Сюди вставляємо кабель, і тут у нас правий і лівий вже виходи йдуть на, на акустичну систему, я так розумію. Так що зараз ми це все діло будемо тестувати. Що з цього вийде, я вас проінформую. Я думаю, що буде дуже корисна для вас інформація. Я не сказав вартість. Вартість Так, зараз хвилинку. Е, значить, е, дивіться, вартість е, коштує, мені зателефонували, тому я відволікся. Е, Я заплатив три тисячі з копійками, але це з наложкою. Е, Його можна купити дешевше, якщо замовляти з Польщі. Так що, ну, так мені обійшлося. Ось. І мікрофон е, десь в районі чотириста чотири тисячі двісті, ось так. Так що ось вся розпаковочка. Дякую.